Добрий день, любителі садоводи. Сьогодні 3 травня 2024 року. І ось у нас буде остання обробка нашого саду. Ну, для мене вона остання, я ж повторюсь, я садовод такий, скажімо так, любитель. Моя схема, я вам уже розповідав, ще взимку викладав, що коли ми робимо перву, другу і останню обробку. Останню обробку саду я роблю, коли в мене вже відцвітуться всі дерева, на всіх дерева буде зав'язь. Нема в мене часу і я не роблю так, що відцвілись в мене там абрикоси, я роблю абрикоси, відцвілись там черешні, потім слива, потім там яблуня, груша. Хто займається цим більш професіональніше, то там потрібно робити на кожну деревину кожен свій період, тому що дерева цвітуть всі в різні періоди, зав'язі в різні періоди, ну і різні болячки трішки в кожних деревах. А в мене схема, я ж вам повторяв, така більш для домашнього вжитку, для себе мені вистачало цих трьох обробок. Саме основна це була косайдом по голому, коли ще не розпустилась брунька. Потім ви бачили, я робив перву обробку, так, ну як хто називав, розовий бутон, де було тільки брунічка. Ми робили хорус, скор і ампліго. Потім робили по абрикосах препаратом сігнумом по цвітінню, коли в нас цвіло. І зараз робимо останню обробку від шкідників і від хвороб. І сад в мене буде захищений, я знаю, хай не на 100%, ну, щоб на 100% тут потрібно робити не менше, ну, 5-7 обробок і в свій час кожної деревини. Ну, нема в мене цього часу. Хто займається чисто садом, то там інші схеми, інший підхід. А для мене, для сім'ї, для дому мені цього вистачає, цих обробок. І в мене захист іде десь на 80%, це точно, можливо, більше. Не на 100, я повторюсь, не ідеально в мене все, тому що, можливо, сроки для кожних дерев там потрібно соблюдати більш детальніше, можливо, препарати більш підбір треба під кожну деревину також окреміший, тому що там більш кісточкові, там зерняткові, там цвітуть. Ну, це вже потрібно більш садом. Хто займається садом, будь ласка, слідкуйте, є багато каналів також, вони більш подробніше розказують. Ну там, я ж повторюсь, не менше 5-7 обробок потрібно робити на одну групу дерев. Ну, а в мене така, я ж повторюсь, більш любительська схема. Ну, а зараз перейдемо до останньої обробки. Останню обробку я буду робити, ну, як завжди, оприскувачем Agrimotor і ось цими трьома препаратами. У нас буде Топаз від борошнистої роси, Топсін М буде працювати в нас по гнилях, і ампліго від всіх гризущо-сосущих, від всіх букашок, там цикадок, від всіх тлі, від, ну, всього-всього, від всіх шкідників.
Мені подобається, не перший рік я вже користуюся ампліго від всіх шкідників, тому він себе добре показує. Ну, а Топсін М іде в нас більш група гнилів і Топаз від борошнистої роси. Норми витрат. Топаз я буду брати десь 5-6 мл на 10 літрів води. Топсін М розрахунку 15-20 мл на 10 літрів і ампліго 3-4 мл на 10 літрів води. Ну, як бачите, стан дерев зараз в мене ось такий. Як підійдете, ну, я не бачу поки що ніяких хвороб, для мене все чудово. Ну, ось грушка, як бачите, в нас що кінчики, все, що лист, все чудово. І дивіться, ось яка зав'язь. Також, ну, я не бачу поки що ніяких таких проблем. Ну, я ж повторюсь, ось такий в нас був захист. Зараз підійдемо до нашої яблуньки. Також дивіться, в нас і верхушечка, все ціле, все це, я ніяких ні шкідників не бачу. І зав'язь, як бачите, яблучка є, запилилися, все чудово, також все добре. Ось бачите, і короночка, і лист у нас ну, чудовий. Ну, ось в мене ще є яблуня з красною внутрі серединою м'якотю, також дивіться, вон ще є і доцвітає, така цвіте красивим таким розовим цвітом. Це в нас з м'якотю такою червоною всередині, також, як бачите, вже запилилося, все чудово. Ну і приріст також у нас без всяких хвороб, і лист все чудово. Ну і ось тут у нас сливка, також дивіться, ось сливки все є, все запилилось. І лист, і приріст, як бачите, все росте, шкідників я не бачу, все розвивається. Ну, для мене цього вистачає, цього вдосталь. Так що ось буде в нас. Так що ось буде в нас остання обробка і все. Я більше обробок по саду не буду робити. Ну, а ви вирішуйте для себе самі, чи вам потрібно, чи ні. Ще бувало роблять уже перед самим достиганням, там особливо там по яблунях, по грушах, по всім, десь там у серпні місяці, на початку вересня перед достиганням роблять препаратом світч по гнилях, чисто по плодах. Ну, це вже вирішуйте самі. Я не роблю оцих трьох обробок, що ми робили, що я вам показував, мені вистачає. Я ж говорю, в мене захист іде десь на 70-80%. На 100% я не гарантую, все від року також залежить, від погодних умов, від температури, від дощів, від всього. В цьому році поки що погода сприяє. Так само абрикоска запилилася чудово, приріст чудовий. Багато дзвінків говорить, он я обробляв, у мене все чудово, сусід нічого не обробляв, в нього також чудово. Ну це поки що чудово. Давайте дождемося осені і ви побачите результат, який у вас, а який буде в сусіда. Ще все попереду. Може напасти і тля, і з'їсти вам там, і осипати ще цвіт може, і все, ну як не цвіт, а плоди. Так що все може бути ще попереду, а там подивитись. Можливо, рік така температура, така погода сприяла, все добре. Ну ви ж не знаєте на початку весни, як воно буде. Якщо ви Не обробили б і надіялись, та буде рік чудовий. Ви що, не пам'ятаєте, які минулі роки були без обробок, як усіх були і без абрикос, і без інших плодових дерев. Так що це, ну, без цього ніяк, ніхто не вгадає, що нас чекає попереду. Тому краще зробити профілактику, зробити захист і бути спокійним за свій врожай, чим думати на щось надіятися, як ото говорять, що воно все буде чудово і так, без всяких обробок, без всього. Цього може не бути. Може й бути, а може й не бути. Так що робимо обробочки, захищаємо свій врожай і все буде все чудово. Ну, на цьому поки все. Ось таке відео по обробці саду. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну а всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.